Всеблагий Отче Миколаю, предивний ти наш чудотворче, усяку болість і недугу нам лікував ти молитвами. Своїм заступництвом від смерті ти визволяв нас не один раз. Опікою своєю пильно ти відганяв біду прийдешню. І щиро ми тебе благаєм, о потішителю наш скорий, о тих, що зараз в горі й нуждах, в житті оцьому потерпають, іди до нас і стань на захист усіх людей, що потребують Твоєї, Отче, допомоги, усіх отих, що потерпають від голоду, води, хвороби, вогню чи пошесті, чи смерті, що нагло раптом підступає, охорони усе життя їм і особливо ту хвилину, коли з дочасного у вічне життя ми будемо переходити. І захисти нас, любий Отче, великий і предивний Творче, щитом молитви Пресвятої перед великим правим гнівом Христа і Бога захисти. Допоможи, о Миколаю, щоб ми сподобились навіки разом з тобою прославляти і величати милосердя у Божій істині. Амінь.